Це щось неймовірне. Це свого роду біблія для дизайнерів інтер'єрів, майстрів декоративної штукатурки, малярів та реставраторів. Її автор Патрік Беті, британський історик фарб та кольору, який вже багато років керує сімейним фарбовим бізнесом і одночасно виступає консультантом реставрації історичних будівель. Ви тільки замисліться, історик фарб та кольору. Чи є подібні люди в нас? Дуже сумнівно. Але якщо ви раптом когось знаєте, напишіть у коментарях під цим відео і матимете можливість отримати цю чудову книгу.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Якщо ви колись робили ремонт у власному помешканні, то питання вибору кольору окремих стін, підлоги та меблів вас точно бентежило. Чомусь переконаний, що у більшості випадків ви самотужки робили вибір і ризикну припустити, що не завжди були задоволені потім. Принаймні, я колись повівся на гарні темно-сині шпалери, вони дуже прикольно виглядали в інтер'єрі магазину, але потім тиснули на мене у моїй маленькій кімнатці. Вже згодом на моєму життєвому шляху намалювалися дизайнери інтер'єрів, і за деякий час вони змінили моє уявлення про колір. Роки праці навчили їх, що кольори можуть бути різними, як стискати, так і розширювати простір, можуть впливати на настрій, можуть змінювати свій відтінок з перебігом часу. А тепер уявіть собі, що є люди, які все своє життя присвятили вивченню кольорів. Насправді їх в усьому світі кіт наплакав. І, звісно ж, вони стають корисними і покращують свої навички в тих суспільствах, де питання заробітку грошей не прописано на підкорці національної свідомості. Ми просто ще дуже молода країна, а будь-який молодий організм, як відомо, потребує викиду зайвої енергії. Тому наш секс і наш спорт – це марафон за грішми. Нічого не поробиш, поки що так. Натомість пенсійні країни живуть сонливими думками про вічність, вивчають себе, свою історію, розмірковують, як передати нащадкам свої високі смаки.
І саме ця книга – це сповідь закоханої у колір людини, своєрідне дослідження на тему, як кольори впливають на наш мозок і психіку, занурення в історію людей, що винайшли секрети стійкості фарб чи пензлів. І для мене, наприклад, стало відкриттям, що замовником малярів тривалий час виступала церква. Вочевидь, правильний колір теж долучає до віри, але з розвитком аристократії, а відповідно і хорошого смаку, попит на фарби та майстрів пензля вийшов за межі релігійних споруд. І таких цікавинок тут вдосталь. Анатомія кольору – це насамперед чтиво для закоханих у колір. Але я радив би також почитати його тим людям, чия робота напряму пов'язана з фарбами і хто прагне стати професіоналом у своїй сфері. Поглинайте неспішно цю книжку, бо тут просто океан інформації. І пам'ятайте, довіру завжди викликають люди, які глибоко в темі, а справжню закоханість видно неозброєним оком. Стежте за новинками ArtHuss. Це видавництво ще не раз здивує нас подібними шедеврами.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.